Гріховне життя, воно закінчується або тюрмою, або скорішою смертю, п'янство, наркотики, блуд, крадіжки, це або тюрма, або хвороба, або розлучення, або інша проблема. Так от Ісус є Спаситель, Він від цього всього спасає. І Він хоче, щоб ти його визнав як свого Спасителя і до нього звернувся як до Спасителя. Може, ти вже кидав курити, може, ти вже кидав пити, може, ти вже кидав, міняв свій характер, міняєш його вже двадцять років і бачиш, що ти його не можеш змінити. Сьогодні настав день звернутися до того, хто спасає. І до того, хто має силу міняти. Це справжня сила, це не наіграна сила, це не сила, яку я пропоную, а її на самому ділі нема. Це реальна діюча сила, ну потрібна віра і довіритися тій силі. І вона тебе змінить, вона тебе захистить, вона тебе проведе. дев'яностий псалом каже так: тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч один ти виживеш, бо ти сказав: Господь надія моя. І так, як ти сказав, Господь надія моя, іменно так Бог зробить з тобою. Буде багато мертвих, а ти будеш жити, бо ти поклав свою надію на нього. І Він тебе захистить ради твоєї віри. Євреї казали в пустині, нам звідси не вийти. Бог каже, отак воно і буде, як ви сказали, всі ляжете тут кістками, крім тих, які казали, що звідси вийдуть. Ось ті, що казали, що вийдуть, вони й вийдуть, всі решту помруть. По вірі вашій, по вірі вашій. Хто каже, мені цієї війни не пережити, не переживеш. Хто каже, мені коронавіруса не пережити, не переживеш. Хто каже, у моїй сім'ї ніколи не буде порядку, ніколи не буде порядку. Що ісповідують твої уста, в що віриш, то і будеш мати. А хто скаже, я переживу цей коронавірус зі своїми хворими з дитинства легенями, той переживе. Хто скаже, я переживу цю війну, той переживе. Хто скаже, мою сім'ю Бог має силу наладити, Бог наладить сім'ю. Хто каже, мене Бог визволить з цього гріха, обов'язково так станеться, тому що Бог дає по вірі. Алілуя! Віруєш – отримуєш. Тому, брати мої сестри, Він є наш Спаситель. Давайте бігати за спасінням до Нього. Як якась проблема, спочатку до Нього, а потім вже до всіх остальних. Бо одна жіночка робила з точністю до наоборот. Спочатку до лікарів, гроші всі, що мала, пороздавала. Коли вже грошей нема, нема до, з чим йти до лікарів, бо вони безплатно не приймають. Вона тоді до Ісуса. І вдруг милість. Господь її виліковує, Господь її милує. Якби вона трошки скоріше це зрозуміла, і гроші би були в кишені, і здоров'я би було. А так не було ні грошей, ні здоров'я, бо шукала спасіння поза Ісусом, коли треба шукати спасіння в Ісусі Христі.